Діти, зараз ми пограємо у гру «Плутанина». Я буду називати вам слова, а ви спробуйте зібрати їх у групи так, щоб вони передавали завершену думку. І так почнемо. День, діти, був, дню, раділи, тихий, і, літньому, сонячний. І так у нас отрималися наступні групи слів. Сонячний день, був, тихий, діти, раділи, літньому дню. Як можна назвати такі групи слів? Згадайте і розкажіть все, що ви знаєте про речення. Так, правильно, речення можна поділити на групи за метою висловлювання та за інтонацією. За метою висловлювання речення бувають розповідні, в яких про щось розповідається або повідомляється, питальні, в цих реченнях висловлюється питання, та спонукальні, в яких висловлюється спонукання до дії.
В кінці розповідного речення ставимо крапку. У питальному реченні ставимо знак питання. У спонукальному реченні вживаємо крапку або знак оклику. За інтонацією розрізняють окличні речення та неокличні. В кінці окличного речення ставимо знак оклику, в кінці неокличного – крапку. А зараз виконаємо наступне завдання. Спишіть вірш, ставлячи потрібні розділові знаки. Рідна мова в рідній школі. Що бринить нам чарівніш? Що нам ближче і миліш, і дорожче в час недолі? Які розділові знаки ставимо в кінці кожного речення? Так, в першому реченні ставимо знак оклику. Молодці. В другому реченні знак питання. І в останньому реченні теж ставимо знак питання. Визначте, діти, види речень за метою висловлювання та інтонацією.
Речень якого виду немає у вірші? А тепер перевіримо, як ви засвоїли новий матеріал. Давайте виконаємо з вами ще одне завдання. Розставимо розділові знаки в кінці речень. Що за гамір? Що за гра? Ліпить бабу дітвора. Біла в баби голова. Та це ж баба Снігова. А тепер перевіримо, чи правильно ви виконали завдання. Що за гамір? Знак питання. Що за гра? Теж знак питання. Ліпить бабу дітвора. Крапку поставили. Біла в баби голова. Та це ж баба Снігова, знак оклику. Так, діти, перше і друге речення – це питальні речення. Третє речення – розповідне. І останнє речення – розповідне окличне речення. Молодці!